Всім здорово, братва, з вами Фішер. Цей відосик буде знову про клани. Це буде стосуватись останніх оновлень, які відбулись в 2.8. Для кланів додали нові можливості, і ви побачите, які саме. Зробимо прикольний автопарк для клану, затюнемо це і тому подібне. А перед тим, як я почну, братва, нагадую, що я граю на 05 сервері Південна Україна, та на старті можна активувати мій промокодик, який дасть вам чудові бонуси. Так, братва, в нас вийшло велике оновлення стосовно, знову ж таки, кланів, змінили багато чого, і деякі речі доволі цікаві. Сьогодні я вам їх зараз покажу і розкажу. Також оновили, братва, квестики для клану. Тепер людина персонально може фармити квестики ці і отримувати очки бала для клану. Це великий плюс, я вважаю, це прикольно. Активчик тепер виросте. Додали нову можливість, це купувати транспорт на клан. І як бачите, ми зараз знаходимося на картелі, і ми маємо можливість придбати гвинтокрил, який коштує 50 мільйонів. Звичайно, зараз я не буду його купляти, тому що не факт, що я на наступний термін ми залишимось, і не зрозуміло взагалі в цілому ситуація. Тому поки гвинтокрил ми відкидаємо, але зараз ми поїдемо, братва, і купимо пару прикольних тачок. Я думаю, що тачок ми 7-8 точно купимо, а там подивимося вже по бюджету, як буде нам вистачати. Тому зараз ми, братва, збираємося і вилітаємо в автосалончик за новими тачками. Тепер змінили, братва, до речі, ще систему, що тепер по зіркам, типу, партії складаються, там перша, друга, третя зірка і тому подібне. Як ви бачите, зараз я вам це все покажу. Ось сюди в сховище капає, бачите, у нас тут такі ящички зараз трьохзіркові, двохзіркові і трьохзіркові. Коротше, трошки довбні. Що у нас тут ще є? Тут у нас ще є скари, МП5 і снайперські гвинтівки. Це попадало, навірно, просто з картеля, якісь бонуси, плюшки і тому подібне. Все, летим, коротше, зараз в салончик і купимо пару прикольних тачок і обов'язково їх зараз ще затюнемо. Тому відос обіцяє бути великий, на клан зараз накупимо нормальних машин. Так, перші автівки, які я хотів би подивитись, вони знаходяться в Києві біля НПУ. Тут є, в принципі, можна придбати, як на мене, непогані варіанти. Це такі, як два джипа я хочу придбати точно. Ось, наприклад, дивіться, я хочу придбати ось таких три Audi. Потім я хочу придбати два джипа Cherokee на двигунах. Вони офігенні, типу, їдуть доволі швидко. Також можна придбати як варіант, типу, це Леса. Я думаю, що він теж, типу, прикольний буде в плані того, що для клана, типу, це непогана машина і можна похасанити жорстко. Плюс треба ще ж нормально денег буде щас мені виложити. Зараз буду переривати ще, братва, всі свої деталі і тому подібне. Тому давайте купувати. Почнемо спочатку, навірно, з CLS-ів. Зараз я куплю, навірно, один спочатку. То, коротше, братва, щас по такому принципу ми купимо першу машинку і спробуємо неї швиденько затюнити, щоб пацани неї не заспавнили. Тому першу машинку я хочу затюнити, це, наприклад, давайте купимо CLS на двигуні і затюнемо, відповідно. Я думаю, що це прикольна тачка буде. Д-клас, у мене є детальки зараз якраз на руках. Ми ж зараз швиденько тупо затюнемо. Все, нажимаємо придбати запщак. Ляпс. І що? Так, тепер нам треба швиденько відправлятись на картель. А на картелі тепер тут спавним собі машиночку цю. Чікс. Оу, yes. І дивіться, і на номерах тачки пишеться назва клану. Ну це ж прям вообще імба. Це Лесик стоковий їде офігенно. Плюс ми зараз його ще підтюнем, детальки накинемо і буде дуже, дуже вкусно.
Так, не буду тягнути, типу, просто буду це швиденько, братва, тягнути, тому що, самі розумієте, машин сьогодні буде багато, і щоб просто не витрачати на це час багато, то ми будемо це швиденько тюнити таким чином. Так, внутрішній тюнінг, братва. Подождіть, спочатку треба, давайте колір фар. Так, колір фар стільки коштує. Давайте колір кузова. Будемо, коротше, так в червоне фарбувати. Ну, червоний CLS, звісно, виглядає стрьомно. Ну, залишимо його таким, коротше, поки що. Так, застосувати. Тепер давайте зовнішній тюнінг. Щас накидаємо ще, йолки-палки, блін, це ж CLS дорого обходяться, ну зато буде красиво, братва. Сейчас попытаемся быстренько накидать це все. Так, передній бампер у нас такі є варіантики, получается. Я, наверное, ось такий поставлю, да? Да. І, получается, можна зробити ще дах. А що у нас дах? Карбон. Ну, давайте зробимо, хай буде. І я пропоную ще зробити, получается, бічну спідницю. Тут, дивіться, три варіанти є, братва. Я взагалі не розумію, який краще вибрати. Ну, я думаю, що як будто ось такий карбоновий. Чи взагалі стокову залишити в колір тачки. Або таку. Давайте таку зробимо. Окей, маленький елемент карбончику буде все ж таки. І криша карбонова. В принципі, норм, я вважаю. Давай тоді. Ще... Я все ж таки думаю, що як його пофарбувати, можливо, червоний, але не такий насичений, типу, зробити його більш темнішим ось таким. Да, напевно, давай таким і зробимо. Все, братва, машинка така буде заряджена, червона фул. Застосувати, кошик, придбати, ляпс. 2 мільйони ушло тільки, <laughs> братва, на зовнішній тюнінг. Але я вас запевняю, для клану нічого не жалко з особистих грошей. Тому ми зараз витратимо ще, я думаю, будь здоров грошей. Так, по деталькам будемо зараз брати все саме найкраще, як то кажуть. Я зараз, напевно, просто, братва, зберу і покажу вам фінальний результат, тому що я зараз буду довго клікати, це все перебирати, щоб не витрачати ваш і мій час, тому це все зробиться максимально швидко. Так, ну і чіп, братва, остання деталька, яку я ставлю, це чіп. Получається, нам підходить даже ось такий другий. Поки що так, якщо що, потім в майбутньому поміняю. Зберігаємо, ляпс. Оу, yes. Все, це Лесика затюнули, братва, перша тачка в клан готова. Зараз ми затестимо максималочку. Слухайте, ну їде бодренько, бодренько. Я дуже радий, що така буде швидка машина. Все, братва, перший це Лесик готовий. Будемо зараз продовжувати далі. Але щось я, коротше, кудись заїхав не туди. Я хотів максималку затестити, але мене я відчуваю, що тут не вийде нічого затестити. А може і вийде, давайте. Ну 300 їде вже, да й добре. Захотілося одного це Лесика такого точно зробити. Не знаю, чи другий буде. Ой-ой-ой, от це ми перелетіли, звісно. Все ж таки знову спроба номер 2. Хочеться затестити максималку. 350, 360, 370 навіть їде, братва. Я думаю, що він десь 380 поїде. І це дуже добре. Все, перша машинка є. Щас, коротше, братва, купую ще один CLS і роблю рівно такі самі махінації. Зберігаємо. Ляпс. Все, братва, получається, у нас ось уже останній етапчик майже. Другий CLS готов. Так, братва, дивіться, я тут уже роблю третю машинку, і я бачу, що мені катастрофічно не вистачає деталей С-класу. Тож зараз буду оцю всю штуку, як то кажуть, перероблювати. Буду зараз, коротше, крутити кейси знов, Я думаю, що на багато денег зараз прокручу на лямчиків 20 точно. Так, ми тільки що терку програли. Так що, будемо зараз open box делать, короче. Не вистачає прикольних деталей, тому будемо зараз відкривати кейси. 270 тисяч, будемо зараз жорстко упарюватися. Даже не знаю, будемо зараз ікси, ерки крутить, тому, як то кажуть, сідайте, приємного перегляду. Зараз давайте перших 20 кейсів. Це у нас, получається, це клас. Боже, в мене вже голова не варить, братва. Просто хочеться кучу машин зробити і, відповідно, відкрити купа кейсів. Погнали, братва. Надіюсь, хоч насипе щось хороше, тому що треба детальки. Ну, поки що то вообще печально. Печально. 8 кейсів, просто 10 кейсів в сраку. Ну, двигун випав хоч такий. Ну, ладно. Так, гальма. Кстати, гальма мені і треба були, супер. Але 5 мільйонів тільки що посло в одне место. Так, окей. Давайте 20 ерок відкриємо. Опа, чіп випав четвертий. Хорошо. Дальше у нас що тут буде падати? Щось впаде толково, ні? Ну там турбонадув, допустим, ерочний, вибачаюсь, уже заговарююсь трошки. Так, четвертий, понятно. А що, все? Ну, я так поняв, що шанси пофіксили, чи що? Ну, просто ви бачите, перші, другі деталі падають. Печально, печально. Так, давайте 20 іксів ще, братва. Так, п'яті шини, добре. Дякую на цьому. Так. Четверті шини. Фігня. <laughs> Так, підвісочка, пойдет, пойдет. Опа, турбонадувчик випав. Ну, слухайте, це не супер те, що я хотів, але хоч такі, як кажуть, це іксовий просто випав, тому він дає 5-5. Четвертий випав, окей. Все, братва, ми так що потратили з вами, ну, нормально так денег, я вам так скажу. Це жах, це просто жах. Окей, давайте закинемо тоді сюди гальма. Четвертий, получается, є у нас тут, да? Да, все, такий сетап, короче, така буде одна аудюшка. Ну, як одна, я щас ще одну куплю, але просто вона вже затюнена, як кажуть. Короче, купив ще одну аудюху, тільки що зробив ще плюс внешку на неї. Забуваюсь, братва, робити внешку. Я тільки що поняв, що я на всіх тачках забув зробити рівень тонування. Тому прийдеться їх всі переспавнювати, їхати на тюнінг по новій і робити тонування. І фарбувати фари ще на минулій тачці. Короче, щось накидаю деталі і знову ж таки відкрив тільки що кучу деталей і нічого не випало. Хочеться мені знову ж таки ще відкрити. Давайте останнє 20 іксів відкрию і на сьогодні вистачить. І так уже купу грошей просто витратив, але все-таки є надія, що може щось дропнеться, але я бачу, що воно знов просто нічого не дає. Ай-яй-яй-яй-яй. Боже, який жах. Просто перші, другі, треті деталі. О, на базу двигунчик випав, але я не задоволений, типа. Ну ладно, шини. О, сюда? Хорошо. Ладно, тепер я задоволений, типу, хоч одне відкриття з 20 кейсів принесло дійсно непогані деталі. Ставимо топовий заряд, зберігаємо, чікс. І ця аудюшка прям щось хороше має бути, навіть краще, ніж моя, напевно, основна. А ну давайте затестимо. Ой-ой-ой. Ні, вона хороша, хороша получилась, братва, вона розганяється бодренько. На ній можна буде похасанитися, не буде проблеми ні для кого. Ну я задоволений, що вона получилась, в принципі, 292 км. Слухайте, вона, кстати, їде рівно так само, як і моя. Пойдет, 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 вона така бодренька, швиденька, повертає. Я думаю, що це норм. У нас плюс, вважайте, є CLS, які їдуть 300+.
Тепер, братва, купимо ще дві таких тачки. Це Grand Cherokee на чіпі. Він їде 290, але якщо його затюнуть, то він там прям типа супер швидкий. Зараз я ще його затещу. Що ми маємо? Ми маємо, братва, ось такий зараз гараж. Це у нас два CLS затюнених, дві Audi A6 C8 затюнених, два Grand Cherokee затюнених. Братва, скажу відразу, це не прям супер ідеальні деталі, але в цілому стоять нормальні детальки, там full 3, 4, 5. Я вибирав більше по характеристикам, щоб було цікавіше на них їздити. І потім вирішив ще купити дві A6 C8, так як вони мені, в принципі, подобаються і їдуть непогано за свої гроші. Тож, що такі штуки. Зараз, як бачите, тільки лідер може спавнити. Зараз я поїду і поміняю це все в бункері і дамо змогу людям спавнити ці машинки. Треба ще буде якось трошки посортувати, вибрати звання, які можуть спавнити, які не можуть, і тому подібне. Це все робиться в бункері біля планшетику, тому зараз ми це все перевіримо, як це все працює. Так, беремо, так, ляпс, залітаємо, получається гаражик, вибираємо. Поставлю зараз наразі все на молодший, а потім вже будемо коригувати, щоб якомога більше людей могло спавнити тачки. Все, 8 тачок є. Зараз закину. Ну і в принципі все, братва, я їх всі покрасив в червоний колір, я всім зробив зовнішній тюн, окрім Audi A6 C8, потім, в принципі, його можна буде ще доробити. Але поки так, як бачите, у мене на початку відоса було там скільки 108 мільйонів, зараз <laughs> 80 майже. Тому тут треба зараз буде дещо продати, дещо купити і потім уже, скажімо так, повернути свій баланс назад.